Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне подібно до скарбу, схованого у полі, що чоловік, знайшовши, ховає, радіючи тим, іде й продає все, що має, і купує те поле. Царство небесне ще подібне до купця, що купує добрих перл. Найшовши одну дорогоцінну перлину, іде продає все, що має, купує її. Подібне також Царство Небесне до води, до невода, що закинутий у море, набравши всякої всячини. Коли він виповнюється, тягнуть його на берег і, сівши, збирають те, що добре, у посуд, а непридатне викидають, так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і віддадуть злих від праведних і кинуть їх до вогненої печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви не це все не розуміли? Так йому відповіли, тоді сказав їм: ось чому кожен книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає свого скарбу нове й старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти, прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі. Слава Ісусу Христу! Отже, Ісус Христос постійно навчав їх у притчах і подає цю розповідь про те, що чоловік знаходить скарб на полі. Згідно єврейського розуміння, це була цілком зрозуміла річ. Адже в євреїв не було так, як тепер є у нас банки, де кошти можна поставити в банк на зберігання, або мало то можна поставити під депозит. Воно лежить, зберігається та ще й потрошки наростає. Тоді, особливо коли були війни, можна було все втратити. І один єдиний спосіб це зберегти, люди це закопували в землю, ховали. Після того, як скінчилася війна, люди поверталися на своє і тоді відкопували. Тому цей спосіб був цілком можливий. Але є припис, що якщо ти конкретно знаєш, кому це належить, те, що ти знайшов, ти маєш його повернути. Так навчала євреїв Тора. І, в принципі, Святе Писання так і каже. Бо якщо ти забираєш чуже, ти є злодій. Тому, якщо тобі конкретно відоме, чи є, поверни власнику.
Тому цей чоловік, який знайшов схований у полі скарб, радіючи, іде, продає все, що має, і купує те поле. Адже те, що є на полі, цей скарб, і він є власником цього поля, тоді цей скарб належить безпосередньо йому. І він може повне право його забрати. Він власник. Тому Христос і Царство Боже прирівнює до того скарбу. Тобто людина, яка справді розуміє цінність Царства Небесного, готова пожертвувати всім заради того, аби його одержати. Царство Небесне подібне до скарбу, каже Христос. Тобто Царство Боже, воно потребує певної жертви, воно потребує певних зусиль, а іноді людина навіть все, що має, жертвує заради цього. Бо цей чоловік іде і продає все, що має, і купує те поле. Далі Христос продовжує. Царство Боже іще подібне до купця, що шукає добрих перлин. Перлини в єврейському розумінні дуже часто порівнювали з Торою. Вважали, що це є таке саме цінне. Тому Христос і каже, Царство Небесне подібне до Слова Божого. І цей чоловік, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Тим самим Христос дає конкретно зрозуміти, що Слово Боже, воно подібне до Царства Божого. Воно є те насіння для Царства Божого. Тому людина має жити відповідно до Слова Божого. І знову ж таки, це потребує певних зусиль, а іноді і цілого життя. Бо йде і продає, і купує її. Далі Христос каже, Царство Небесне подібне до закинутого невода, де набирається всяка всячина. В ті часи розуміння моря це було символом хаосу, безпорядку. Тому, коли Христос каже, що закинули в море, Він уже дає конкретно зрозуміти, що Слово Боже голоситься не тільки для вибраного народу Ізраїля, але для всіх інших народів, які готові відкрити своє серце і повірити у Слово Господнє.
Тому він про це і каже: витягують і вибирають те, що є добре. Тим самим показуючи, що до Царства Божого не війде, хто попало, але той, хто буде цього достойний, той, котрий буде визнаний в очах Господніх добре. І мало каже, коли виповниться, тягнуть його на берег. Тим самим Христос дає зрозуміти про судний день, коли прийде певний час, і Господь коли буде судити. І дає зрозуміти, відділять з них від праведних і кинуть їх до вогненної печі. Розуміння в цьому вогненної печі – це було певна ознака того, що людина буде розкаюватись, але нічого зробити чи змінити уже не зможе. Тому треба робити це завчасу. Як в іншому місці Святого Писання каже, поки тебе не видно в суді. Поки маєш час все змінити. Бо коли настане цей час, що змінити буде неможливо, тоді, скільки не кайся, скільки не нарікай, уже ніц не зміниш. Далі додає, ось кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Це є з одного боку певний закид, а з другого боку і пояснення. Адже книжники, вони були навчені всієї глибини Тори. Вони добре знали весь Старий Завіт. Але Христос каже, що добрий господар виймає старе і нове. Тим самим Він показує, що Він доповнює старе Писання Божою благодаттю, навчаючи по-новому. І хто це прийме, той спасеться. Хто у нього увірує. Тим самим це нове, це є втілення Божої мудрості, яка відкривається у Христі Ісусі. Тому, дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, можемо побачити, скарб – це є Царство Боже, яке можна знайти деколи чисто випадково. Але щоб його отримати і зберегти, іноді треба віддати все, що маєш, і ціле своє життя. Проте Христос зазначає, коли людина знаходить, радіє цьому.
І коли усвідомлює цю всю цінність, готова продати все, щоби тільки його осягнути. Тому пам'ятаймо, що Царство Боже легко не дається, але потребує зусиль, а іноді цілого життя праці. Лише так можна його осягнути. І людина має так жити, щоб, як каже Христос, коли буде цей час відділення злих від праведних, щоб бути визнаним Богом добрим, бо лише те, що є добре, верніш той, хто є добрий, осягне спасіння і Царство Боже. Слава Ісусу!